Сергій Юрійович, вітаємо із дебютною перемогою після повернення до роботи головним тренером Буковини. Перш за все, поділіться тими емоціями від того, що ви знову керуєте діями жовто-чорних.
<laughs> Да, дуже такі приємні відчуття повернутися в Буковину, в Чернівці. І перша перемога на зборах, але вона дуже важлива в психологічному плані для хлопців, тому що ми тільки починаємо свій шлях. На зборах це була перша гра, і нам дуже ще багато треба над, над чим працювати. Я дуже вдячний хлопцям за відношення, за те, як вони провели цю гру. І ми дуже багато побачили, що нам треба ще багато над, над чим працювати, як і в обороні, так і в атаці.
Підозрюю, що рахунком ви задоволені.
Так, рахунком задоволений, грою задоволений, але є проблеми, які треба виправляти як в обороні, так і в атаці, тому що ми ніколи не грали тим складом, який був сьогодні. Є нові хлопці і ті хлопці, які були. І я дуже задоволений, наскільки вони відчували один одного в ситуаціях, які були на, на полі. Я дуже задоволений діями і епізодично, епізодично дуже непогано виходила в нас гра як в атаці, так і в обороні.
Як виглядала команда, враховуючи важкі фізичні навантаження саме на цьому етапі зборів?
Ну, дуже тяжко було хлопцям, це було видно, що вони під навантаженням, і погода така дуже жарко, спекотно. І ще раз повторюся, дуже вдячний за те, що вони витримали цей темп. Дуже непогано виглядали в переходах, тому що дуже таке динамічно, інтенсивно було в деяких моментах гри, тому я дуже задоволений, що вони витримали кожен по сорок п'ять хвилин, які вони грали.
Ну і принагідно, напередодні відбулось жеребкування чемпіонату першої ліги. Перший матч на виїзді проти Інгульця, потім домашній поєдинок з Агробізнесом. Як ви можете прокоментувати саме ось такі результати жеребкування?
Ну, звісно, непростий календар у нас, але нам треба, неважно, ми граємо на початку чемпіонату з цим суперником, чи потім, всередині, чи в кінці першого кола. Звісно, хотілося б десь спочатку починати не з Інгульцем, тому що дуже класна команда, зіграна команда, непроста команда, дуже класні гравці. І, звісно, що в них є завдання потрапити в У П Л, і дуже непростий матч буде, будемо готуватися до нього, звісно, але є ще час. І, в принципі, я задоволений календарем, який є, тому будемо готуватися вже так плідно до першої гри чемпіонату.
Ще раз вітаю з перемогою і успіхів у наступних контрольних поєдинках.
Да, дякую. Дякую, дякую, дякую.